Нарешті у нас з'явився цей легендарний бренд. М'ясорубки від бренду Vinis. Спочатку у нас на розгляді 4 модельки. Подивіться, які вони елегантні. Метал, пластик, всі такі глянцеві, блискучі. Метал, алюміній, металеве з'єднання шнека і мотора, самозаточуючі ножі. Все виготовлено з найкращих матеріалів. Все легко миється. Тут навіть є відсік для зберігання решіток та ножа. Є прямий пуск, є реверс, є захист мотору від перегріву. Комплектація м'ясорубок складається в основному з трьох решіток, ножа, насадки для ковбасок та кебе. В комплектації деяких м'ясорубок також є ще шнековий томатопрес для томатів ягід. І деякі мають ще додатково барабани для шинковки та нарізання овочів. Також є насадки для дерунів. Ось вони отак от поставляються. Ось от барабанчики з нержавіючої сталі, товкачик, насадка для вичавлювання соку, решіточка з нержавійки. У нас ці м'ясорубки за найкращими цінами в Україні. На них є офіційна гарантія. В інструкції до цих м'ясорубок іде навіть рецепт приготування ковбасок. Ну, бренд дуже відомий, це іспанський бренд. Посилання на ці всі товари в шапці профілю. Переходьте туди в ITfree.com.ua. Також ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал.